Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Настрій супер, погода клас. До роботи. Всі гаразд? Я знаю, що ви дуже любите відгадувати загадки, тож я підготувала для вас декілька цікавих загадок. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лиже бока, у берлозі гріє боки. Так, звичайно, це ведмідь. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Так, це зайчик. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це? Так, вовк. Молодці. Хто на голові ліс носить? Так, це олень. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам, я руденька. Звичайно, білочка. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Так, це лисичка. А давайте згадаємо, в яких казках живе лисичка. Так, в казки «Троє поросят». Ні, не було лисички. А в казки «Колобок»? Так, звичайно, була лисичка. Семеро козенят? Ні. А солом'яний бичок? Так, там була лисичка. Так, тут в якій казці лисичка? Лисичка з качалочкою, звичайно. В червоній шапочці? Ні, не було лисички. А в казці «Теремок»? Так, була лисичка. Маша та ведмідь? Так, котик і півник? Звичайно, там була лисичка. Так, зайчикова хатка? Так, була. А в казці «Дюймовочка»? Не було. Двоє жадібних ведмежат? Так, була.
Отже, лисичка в нас зустрічається в багатьох казках. І ми знаємо, що вона в кожній казці дуже хитра. А яка ще лисичка? От якщо ми покажемо вам ось таку руду фарбу, ми скажемо, лисичка яка? Руда. Так. А якщо ми побачимо ось такий помпон, він який? Пухнастий, отже, лисичка пухнаста. Так. Якщо ми побачимо швидку допомогу, ми можемо сказати, лисичка яка? Швидка. Добре. Отже, якщо ми бачимо такого бігуна, вона спритна. Зображення вовка каже, що вона яка? Хижа. Так. А дзеркальце підказує нам, що вона красива. Так. А ще лисичка дуже і дуже хитра, ми сказали. Щоб наші очки трошки відпочили, давайте ми з вами зробимо невеличку гімнастику для очей. Слідкуйте уважно очками за сніжиночкою.
Так, отже, лисичка – це хижа тварина, що належить до сімейства псових, тобто є далеким родичем як вовка, так і домашньої собаки. Всі лисиці виділяються особливою родовою ознакою. У них витягнута мордочка, подовжене тіло і короткі лапки. А ще у всякої лисиці в наявності пухнастий хвіст. Це саме пухнастий хвіст лисиці не для краси, створений природою, але й служить практичним цілям. Він виступає стабілізатором під час бігу, а в зимові холоди може додатково зігріти свою господиню. Тіло лисички вкрите шерстю. Густота цього волосяного покриву залежить від виду лисиці і місця її проживання, а також змінюється в залежності від пори року. Так, наприклад, у лисиць, яких мешкають в північних умовах, на зимовий час хутро стає густим і пишним, а влітку пишність хутра лисички зменшується. Живуть лисиці і в наших українських лісах. Від людських очей лисиці часто ховаються в норах, які або риють самі, або ж не гребують забрати їх у інших тварин. Що їсть лисиця в своєму лісі? Як ми вже говорили, лисиця – це хижий звір, і з їжею для неї служить більш дрібна живність – гризуни, польові миші, хом'ячки, зайці, птахи, що гніздяться на землі. Не гребує лисиця і недоїдками після інших хижаків, вовків і медведів, особливо, якщо це відбувається взимку, коли зловити живність більш проблематично. Лисиці ведуть, як правило, нічний спосіб життя, ховаючись вдень в своїх норах і виходячи вночі на полювання. Цьому сприяє особливість їх зору, яка дозволяє їм добре бачити вночі. Чому лисицю називають хитрою? Деякі вважають, що така погана репутація прикріпилася завдяки звичкам цих тварин під час полювання. Лисичка завжди дуже хитро підкрадається до своєї здобичі, може годинами терпляче чекати в засаді біля заячої нори. І коли потенційна здобич з'являється на виду, вона також дуже спритно і блискавично хапає її своїми зубами.
Крім цього, лисиці дуже добре вміють заплутувати сліди і втікати від переслідувань, різко змінюючи напрямок руху. Напевно, завдяки цим вмінням і звичкам здавна до лисиці прикріпився такий епітет, що вона хитра. Так. А як називаються всі члени родини в лисички? Лис, лисичка, маленьке лисеня. Давайте ми з вами виконаємо маленьку пальчикову гімнастику. Приготуйте свої ручки. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика робити, треба кульки нам зліпити. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни. А зараз я пропоную вам зробити лисичку, аплікацію. Перегляньте, будь ласка, відео і зможете виконати самостійно таку роботу.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько.
Ось таку лисичку зробила я, а на фото ваших робіт буду чекати. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!